Всім привіт! Сьогодні у мене вечір грузинської кухні. Сьогодні у мене хінкалі, але варені не в воді, а на пару. Як я її готувала? А ви подивіться відео і обов'язково приготуйте, тому що це смачно і дуже швидко готується. Ну що, перш за все, я сьогодні беру свинину, у мене 750 грамів такої свинини, я її перекручу на фарш. Далі беру такі дві великі цибулини. Дуже смакує в цих виробах зелена цибуля, у мене якраз дві стрілки є, і зелень, петрушка, кріп, кінза, що у вас є. І сьогодні для смаку я буду використовувати грузинські отакі приправи. Зараз перекручую м'ясо і перекручую цю зелень. І часничку, я не дуже люблю часник, тому два зубочка буде достатньо. Перекручую на велику решітку. Перемолола все. Зараз додаю сіль, це за смаком все, і ці грузинські приправи. Якщо буде трошки таке сухеньке, додамо водички. Я вимішую і бачу, що мені хочеться, щоб трішки соковитіше було, тому я додам десь пів склянки кефіру. Мені з кефіром більше подобається, ви можете додавати воду. І вимішую. По солі вже все гарно. Приправ я додала 30 грамів, тому що я дивлюся, пів пакету я висипала сюди, щоб було ароматно. Все, наш фарш готовий. Ми його залишаємо в спокої, прикриваємо кришечкою або плівочкою, можна поставити до холодильнику. І ми з вами зараз будемо замішувати тісто. Я взяла, просіла 500 грамів борошна вищого гатунку, 30 мл олії, це 1 столова ложечка, 250 мл дуже такої холодної води і 1 чайна ложка солі. Що зараз я беру? Я беру чайну ложку солі, у воду відправляю, перемішую і сюди додаю олію. Замішуємо швиденько тісто. Ми повинні його вимішати. Я буду вимішувати на столі. Спочатку здається, що тісто прямо таке дуже буде туге. Не хвилюйтеся, все буде добре. Зараз ми вмішуємо ці крихти і далі піде все як по маслу. Якщо вам важко, то, будь ласка, можете додати трішечки водички. Може таке бути, що борошно різної вологості, і ви бачите, що важко якось вимішується. Наберіть ще 50 мл водички і потихеньку додавайте і вимішуйте. Отак зробили сюди.
Зовсім потрішки. Тому що я бачу, що мені воно трішки туговате. І потім у мене ще залишилося в мисці борошно. Отак зараз ми його все це зробимо. Тому ще раз кажу, що я робила сьогодні по-правильному, але мені краще 500 грамів борошна відміряли окремо, вилили в миску рідину, а потім додаєте борошно. Так ви ніколи не прогадаєте. А от зараз я борошно взяла і бачу, що мені затуго. Нічого, я зараз все зроблю. Але якщо людина робить перший раз, розгубиться, буде думати, що мені робити. Бачите, в мене тут ще трішки осталося тіста цього, тому я його зараз сюди додам. Все, ось дивіться, яке гарне тістечко. І навіть коли воно то ще було вологе, воно так ви катаєте, катаєте, і стіл стає сухий, і все, і нічого страшного немає. І зараз я його кладу в поліетиленовий пакетик і на 30 хвилин не в морозилку, а просто в холодильник. Так, ну що, дістала я тісто із холодильника. Воно полежало 30 хвилин у холодильнику і стало зовсім інше по консистенції. Воно стало таке лагідне. Бачите, я прямо нічого не насипаю, розкачую, і просто воно, ну я не можу вам передати, яке це тісто. Так, зараз я ділю. Отак я візьму ковбаску. Діаметр десь повинен бути 12-14 сантиметрів. Парочку отак зроблю. Тоненько. Я люблю тоненько. Особливо серединка може бути трішки товщою, а краєчки потоньше, тому що ми там будемо збирати цей вузлик. Я маю на увазі, що я не буду нічого підрівнювати, от як є, так і є. Я сьогодні буду варити на пароварці, я вже підготувала. Змастити трішки олійкою або окремо налийте і щіточкою денце хінкалини змащуйте, щоб не пристало. Тепер я беру цю заготівочку. Чому в мене тут лежить це блюдечко? Сюди можна брати таке блюдце, але менше, щоб, ну, нижче, щоб були стіночки, але в мене немає щось нижчого, тому я беру. Як гарно, що вдома є будь-який посуд. Оце те, що нам необхідно, тому що високі стіночки – це незручно. Отак ось я викладаю це тісто. Просто паперову серветку отак олією. Я за те, щоб менше було посуду. І змащую поверхню пароварки. Так, беру ложечку фаршу.
Так, не дуже багато. І тепер трішки борошна тут поставлю. Взагалі є такі, знаєте, як правила. Саме мінімальне – це 14 складок. А так 16, 19, ну, я не знаю, скільки у нас вийде. Я повинна взяти це тісто і просто отак починаючи, і отак до кубки 2, 3, 4. 18 у мене вийшло таких складочок. Зараз я отак прокручую, придавлюючи оцей хвостик, щоб оці всі тут наші сторони з'єдналися. От тепер перевертаю. Так, сюди я крутила, да? Завертіла. А цей хвостик отак от раз і відірвала. І в такому ось вигляді, отак тоненько, дивіться, як тоненько, викладаю на пароварку. Ви знаєте, я оце ліплю ці хінкалі, ну просто одне задоволення. Мені вчора на стрімі жіночка писала, 30 хвилин і все готове. Ну, якщо так виробляти. І це правда. Борошна зовсім-зовсім мало. Тісто прямо таке, дивіться, які оце в мене тут порізані ковбаски ці. Зовсім мало борошна, краєчка розкачую трішки тоньше, серединка товще, але все одно тоненькі, я не хочу товсті. І викладаю просто, я ж кажу, що я вже закінчую їх ліпити. І фарша побільше. У мене фарш залишиться, 750 грамів у мене було м'ясо, але нічого, я його заморожу. Потім додам туди чи хлібчика, чи що, і зроблю котлетки. Ліпиться оце все дуже-дуже швидко. У мене виходить 17-18 цих складок, але, чесно кажучи, я далі не рахую. Бачите, щоб отак воно було? Оце так слідіть, щоб воно на фарш не лягало. Дуже легко, ну прямо я вам не можу передати, наскільки це легко і цікаво. Так, тепер отак взяла і отак. Я не дуже великі їх роблю. Все. Дивіться, яка краса вийшла. Прямо все так ми розрахували. Це перший наш, а це другий, як кажуть, прошарок. Зараз вода в мене закипає, я ставлю, накриваю кришкою і 40 хвилин варю хінкалі на пару. Боже, як це гарно все робиться. Тонесеньке, дай Боже, щоб нічого не розірвалося, будемо готувати частіше. Я навіть не відривала оці хвостики, як вони отак виходили, так вони й виходили. 40 хвилин чекаємо. Ну що, 40 хвилин пройшло. Дивіться, яка краса у нас є. Зараз я знімаю і на масличко, масличком заливаю і зверху чорним меленим перцем. У мене вони трішки такі, неначе темненькі, тому що тоненьке-тоненьке тісто, а багато зелені. Тому такий колір. Я розтопила масличко зараз отак.
Зверху теж поливаю те, що залишилося. Так, але я на пару і зверху чорний мелений перець. Пригощайтеся, хінкалі. Ну що, який же нам взяти?
Зараз.
Давайте оцей візьмемо. Отак тримаємо за цей хвостик. Гаряче, правда? Але тримаємо. Ой, гаряче. А ну де що у нас тут витикає? Ай. Ой, яке ж воно гаряче. Дивіться, скільки витікає соку. Так, зараз ми його туди назад відправимо. Тісто тонесеньке-тонесеньке. Можна ще більше водички або кефіру. Ось дивіться, бачите, скільки тут ось вологи ось блистить. Та й витекло, тому що гаряче. Знаєте, раніше до подорожі в Грузію я хінкалі, оцей хвостик я з'їдала. А потім сказала, що не потрібно. Тут саме товсте, це не з'їдається, це все викидається. Але якщо хочете, будь ласка, воно все зварилося, воно не сире. Одним, звичайно, хінкалі не наїсися, але це дуже смачно. І, чесно кажучи, я вам скажу, що перший раз я варю на пару, мені більше подобаються варені хінкалі просто у добре підсоленій воді. А ви там уже вибирайте самі. От тільки вони вспливають у вас, закипіли, починають спливати. Зверху прилийте холодною водою і хай продовжують кипіти далі. Повинні варитися хвилин 5. Ну, а я продовжую далі. Не буду вас, як кажуть, драконити. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Приготуйте, готується дуже швидко. Десь 350 грамів фаршу вам достатньо. Я дуже багато фаршу давала. Тісто тоненьке, багато фаршу. Дивіться на підошовку. Зовсім-зовсім тонесеньке-тонесеньке тістечко. Робіть трішечки товще, щоб у вас воно, якщо на пароварці, щоб не прорвалося. До побачення. Діліться відео в соцмережах, можливо, хтось іще не готував такі смачні хінкалі. До побачення!